Що снилося апостолам тоді, коли Ісус тривогою молився, і піт, як краплі крові, з нього лився, і руки опускались в боротьбі. Можливо, комусь снились небеса, хтось бачив у вісні себе великим, а іншому приснився кінець віку, а ще комусь землі уся краса. Журились учні, сон здолав усіх, і про слова Ісуса всі забули. Чи, може, й досі вони не збагнули, що всі порозбігаються в цю ніч? Чи міркував тоді хоча б один, що перед ними Божий син смирився, як в горниці низенько прихилився і ноги учням, мов слуга, умив? А поки спали і дивились сни, не чули, як Ісус в пітьмі ридає і Отця Небесного благає, якщо волієш, мимо чашу пронеси. Своєму вчителю тоді не помогли, одну годину не попильнували, лиш ангел з неба, поки вони спали, з'явився Христу і додавав снаги. Чи снилося апостолам той час, що битимуть, плюватимуть в Месію, що у своїй злобі оскаженіють язичники й юдеї водночас? Чи бачив хтось картину у вісні Голгофський хрест, Ісусові страждання і грішників лукаве глузування, і очі матері заплакані, сумні? Чи снилося тоді Симону Петру, як він Ісуса тричі відречеться, і що розп'яття бачити прийдеться, і кров із ран стікаючу святу? Хтось спав тоді, а хтось лише дрімав, та сатана не спав в душі Іуди, який так і не зміг тоді збагнути, що не Ісуса, а себе продав. І поки людство спало міцним сном, помер Ісус, щоби усіх збудити, щоб кров'ю пресвятою відкупити тих, що диявол закував гріхом. Буває часом, що і ми спимо, і сни стають милішими за дійсність. Так легко через це згубити вічність, як на вівтар себе не кладемо. Бо милим і солодким сон буває, у ньому спокій, тиша, краса, і знову й знову сняться небеса, хоча кругом війна страшна триває.
Дрімає сад і затишок кругом. Прокиньмось, друзі, не пора дрімати, хоча б годину нам попильнувати, в молитві стати поруч із Христом. Тебе Він не покине в боротьбі, не випустить з своїх міцних обіймів, то в малому на землі був вірним, тому довірить небо він тоді. Амінь.